Тема, яку я її назвав сьогодні «Інструменти від Бога». Я думаю, що кожен з вас знає, що таке інструменти. Коли йдете на кухню, є інструменти. Ніж, каструля, плита, там, ложка, це вже в столовій, да, це вже коли їси ложка. Тобто є інструменти. Коли йдеш для будівника, там інші інструменти, там вже є молоток, там вже є перфоратор, там вже бетономішалка, ось, та інші інструменти. Для юриста зовсім інші інструменти. Для юриста інструмент – це закон, це різні статути, кодекси. Для працівника медицини, для медика інші. Там шприц, там фондоскоп, тонометри, ліки – це теж інструменти, які вони працюють. І в кожній спеціальності є свої інструменти. І це кожен розуміє. Хто йде на роботу, він розуміє, що для виконання тих чи інших завдань люди використовують різні інструменти. І ці інструменти, якщо і так підсумувати, вони потрібні для чого? Інструменти потрібні, щоб виконати якесь завдання, чи полегшити, чи покращити. Тобто інструмент – це те, що дає можливість вам виконати те чи інше завдання. І це насправді дуже важливо. Важливо, тому що без інструментів ми інколи не можемо досягнути цілі. Є такі завдання, які ми не можемо зробити. Я думаю, що без пристрою там топора чи пилки вряд ли в нас вийде зрубати дерево. Тому що для завдання треба взяти інструмент. Одного разу, коли Ісус Христос набрав собі команду, Він підійшов до людей. Давайте прочитаємо. Коли він проходив біля Галилейського моря, то побачив двох братів – Симона, який звався Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибаками, і каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей». Негайно ж залишили сіті вони, пішли за ним. Ісус Христос підійшов до двох людей, до Симона і Андрія, до Петра і Андрія. І що вони робили? Ловили риби. У них були інструменти, так? У них була лодка, і в них були сіті. Це ті інструменти, які вони виконували свої завдання. Ловили рибу. Можна було б взяти вудочку, але це було б дуже довго, по одній рибинки, а вони були професійними рибаками, які заробляли цим на життя, і вони дуже багато ловили риби сітями, витаскували, і це була їхня робота. Вони цінили сіті, вони ремонтували ці сіті, вони ремонтували свою лодку, тому що в них була це їхня робота, і це той інструмент важливий для виконання.
Коли Ісус Христос подійшов до них і каже, ідіть за мною, що вони зробили зі своїми інструментами? Залишили. Чому? Тому що для виконання той іншої завдання були потрібні інші інструменти. Вони розуміли, що Бог казав ловцями людей, але ніхто не подумав, що вони візьмуть свої сіті свої старі і будуть закидати в толпу людей і тащити до себе. Ні, вони так не уявляли. Вони розуміли, що коли Бог їх покликав на інше служіння, їх завдання, будуть інші інструменти. В цій фразі «Ідіть за мною і зроблю вас ловцями людей» насправді дуже є багато цікавих думок. Я хочу звернути на ці цікаві думки. Перша думка – я буду з вами. Коли Ісус Христос сказав «Ідіть за мною», то я буду з вами йти. Тобто не йдіть кудись, щось робіть. Ні, я буду з вами. Це дуже важливий інструмент – присутність Бога. Далі він сказав, ви від мого імені. Да, тут не сказано. Якщо подумаєте, ви йдіть за мною і зроблю вас ловцями, то ви будете йти за мною, я вас буду кимось робити, значить ви будете виступати від мого імені. Коли Ісус Христос підійшов до учнів, на той час уже про Ісуса йшла определена слава. Коли Він їх покликав, вони вже порозуміли, що це вчитель. І вони розуміли, що це особлива людина, і це буде особлива дія. І коли б вони не пішли, то вже будуть знати їх як когось від імені цієї людини. Це вже не будуть просто Андрій і Петро. Це будуть люди від Ісуса Христа. І третя думка – це дія Христа. Я зроблю вас. Він каже, що в цей час, коли ви будете зі мною, я зроблю вас кимось. Я в вашому житті буду діяти. І якщо ми позагадаємо на історію учнів, то ми скажемо, що всі 3 роки Ісус був з своїми учениками. Всі 3 роки Він був разом з ним. Коли люди бачили учнів Ісуса Христа, то вони казали, чиї вони. І ми бачили, скільки дій Ісус Христос зробив під час цих 3 років. Дій для них і для людей. Дуже багато дій. Ми ще трошки по цьому розмовляємо, але 3 дії, 3 таких інструмента, я назвав би їх інструментами, і тоді далі ми поговоримо, чому. Це те, що дійсно важливо зрозуміти і прийняти кожному з нас. Коли Господь Бог посилає людей на якесь завдання, Він не посилає людей з пустими руками.
Він завжди позаботиться про те, щоб в тебе щось було. Інструмент, з яким ти будеш працювати. Інструмент, щоб досягти того завдання, яке він тебе послав. Я можу з певності, напевно, вже не раз я казав і навіть подитожуємо сьогодні, що кожному з нас Бог дав завдання. Нема людини Божої, в якого й нема завдання. Є просто небажання його виконувати. Ілі ігнорування Божого Слова. Но Бог кожному з нас дав завдання, і Бог каже, давай, дій. Для того, щоб ти діяв, я для тебе даю інструменти. Ми з вами говорили про Мойсея, і, в принципі, далі ми будемо згадувати ці слова в діалогі з Мойсеєм. І Бог, коли послав його на служіння, він каже, я тебе даю інструменти. Три, які ми сьогодні поговоримо. Присутність Бога. Бог сказав, та Бог наголосив, я буду з тобою. І ось тобі ознака, що саме я тебе послав, коли виведеш народ з Єгипту, то ви поклонитесь Богові на цій горі. Та Бог сказав, я буду з тобою. Перед тим, як послати його на служіння, Бог сказав дуже важливу думку. Мойсей, я буду з тобою. Знаєте, я якби взяв такий дитячий образ, я так розмірковував, і, знаєш, інколи саме дитячий образ, він саме цікавий. Дитячий образ. Знаєте, дитяча це площадка, де там пісочниця, де качельки <clears throat> різні там. І вокруг цієї площадки лавочки для батьків. І ось дитина грається в пісочниці, а батько знаходиться десь там, чи мати, на лавочці. Так ось, це не так. Коли Бог каже, я з тобою, це значить дитина в пісочниці і батько там. Коли Бог каже, я з тобою, це значить, я рядом з тобою. Я постійно з тобою. Тобто ти йдеш на це завдання не сам. Тому що завдання, яке б дав Бог Мойсею, воно дійсно було тяжким. Неймовірно тяжким. Страшним. І ми читали, що Мойсей не був готовий до цього. Я би хотів би, знаєте, зробити таке наше відступлення, дуже важливу думку, я не хотів би її залишити. Коли Бог звертався до Мойсея, то він звертався до нього як до потужного служителя. Інколи нам кажуть, що Мойсей такий там віднікувався, і він такий слабкий. Ні. Він був потужним служителем ще до того моменту, коли Бог до нього звернувся.
Просто Мойсей був невпевнений. Йому не хватало чогось. І тому Господь працював і давав йому ці інструменти, що він впевнився в своїй ділі. Тому що присутність Бога – це основа нашої впевненості. Це дуже важливо зрозуміти, що Бог зі мною. Коли ми щось робимо, знаєте, по житті своєму йдемо, знаєте, задуматись над такою думкою. Що б я не робив, де б я не був, Бог зі мною. Я йду в церкву, Бог зі мною. Ну, дуже легко це уявити. Що рядом зі мною, коли я йду на служіння, Бог зі мною. Легко уявити, коли виходжу сюди співати, і Бог зі мною. Я не сам. Напевно, навіть несложно уявити, коли ти виходиш проповідувати, знаєш, що Бог з тобою. Коли ми йдемо в світі, в цьому житті, ми розуміємо, що якщо я йду і Бог зі мною, то це дека впевненості в моїх діях, що я не сам по собі, що я не залишений, не оставлений на розтерзання, як то кажуть, а Бог іде зі мною. Є інша сторона і проблема в тому, що коли я хочу згрішити, розуміючи, що Бог зі мною, отут є вже проблема. Можу сказати впевненості, коли Бог пообіцяв кожному з нас, що Він буде з нами, то так воно є. Коли ми говорили, що Ісус Христос, коли набрав своїх учнів, Він на протязі цих 3 років був завжди з учениками. Кожного дня. І коли учні були з ним, знаєте, вони були впевнені. Люба проблема, любе питання. Вони казали: Ісус, розкажи. Ісус, об'ясни. Ісус, що робить? Ісус каже: я рішу вам, я допоможу, я дам відповідь. І учні були завжди впевнені, що Ісус дійсно допоможе, тому що Він був рядом. Що трапилося з учнями, коли Ісуса не стало? Тому що його рядом не стало. Все. Страх, нерозуміння, розгубленість. Все. Христа не стало. Що далі? Присутність Бога – це дуже важливий інструмент для нас. Коли нам важко, коли нам страшно, коли хочеться тікати, Важно згадати, що Ісус каже, я буду з тобою. Бог пообіцяв це не тільки Мойсею, кожному з нас, кожної строчки віршів Біблії каже Бог, я з вами, я в вас. І це дуже важливо. Коли ми говоримо про наше служіння, я думаю, кожен з нас знає і розуміє, до чого нас прикликає Бог, Він каже це нам. І нам страшно, страшно почати. Але Бог каже, я з тобою. Давай разом ідемо і робимо. І коли разом з Богом ми можемо зробити все неймовірне. Знаєте, коли я розмірковував на цю тему, я сповнив одного надпотужного служителя Бога. Це Йона. Пам'ятаєте, да? Йона. Знаєте, я розмишляю, я поняв, що він надпотужний служитель. Знаєте чому? Коли Бог дав йому повеління, Йона розумів, що Бог з ним. 100%. І коли він пішов в противоположну сторону від завдання Божого, іти в город Ніневію проповідувати про спасіння їхнього життя, Йона розумів, що цього він не хоче робити. Чому? Тому що він вважав, що ті люди достойні смерті. Вони були погані, вони були жорстокі, вони вбили багато людей, вони були дуже поганими людьми. Він так вважав, і він бажав їм справедливої смерті, як він того хотів, як він того бачив. Але Бог йому сказав, іди проповідуй, щоб спаслися. Йона пішов в іншу сторону. Ми знаємо, що було далі. Шторми, океан чи море, кит. І Йона оказався там, де повинен бути. Йона, знаєте, був настільки потужним, що він знав, коли він сидів далі, він знав, що якщо він піде в Ніневію і почне проповідувати, то він буде так проповідувати, що вони покаються. Тому що з ним був Бог. І він виконає завдання як для Бога. І коли так відбулося, а так і відбулося, він сидів і був сумний. Це дійсно цікаво, я, знаєте, завжди Йону чуть-чуть, знаєте, применшав. Но мені кажеться, Йона був дуже потужний, він це розумів. Він розумів, що коли Бог з ним, завдання буде виконане. Тому, брати та сестри, перший інструмент, який важливий для кожного з нас, це розуміння присутності Бога зі мною. Що б ми не робили, якщо ми це знаємо, то ця сила Бога буде з нами, і Він буде діяти. Присутність Бога – це моя впевненість. Далі, інший інструмент – ім'я Бога.
Цікаво насчет ім'я Бога, якщо ви замітили, Бог, коли казав про своє ім'я, він сказав трижди. В трьох інтересних контекстах. Давайте спочатку прочитаємо. Вихід 3:14. І відповів Бог Мойсею: «Я є той, хто є». Це він каже до Мойсею, звертається. Знаєте, хто я? Каже, я є той, хто є, так скажеш ізраїльтянам, говорив далі він, сущий послав мене до вас. Це ім'я, яке він сказав до Мойсея. Далі, 3:15. Продовжуючи розмову, Бог сказав Мойсею: передай ізраїльським нащадкам, Господь, Бог ваших батьків, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Іакова послав мене до вас, таке моє ім'я повіки, це пам'ять про мене з роду в рід. Каже, Господь, Бог ваших батьків. Каже, ось моє ім'я. Далі він каже, коли ти підеш до ізраїльського народу, кажи, Господь, ось ім'я ваших батьків, Бога ваших батьків. Далі. Для єгиптян. 3:18. Вони послухають твого голоса, ти підеш разом із старішин Ізраїлю до єгипетського царя, ви скажете йому, Господь, Бог євреїв, зустрівся з нами. Тож тепер ми підемо в тридневу подорож у пустелю, щоб принести жертву Господу нашому Богові. Знаєте, в різних ситуаціях для Мойсея, для єврейського народу, для єгиптян Бог каже, ось моє ім'я, ось цим ім'ям ти йдеш далі. Це для тебе, з цим ім'ям ти йдеш до євреїв, з цим прийдеш до єгипетського царя. Бог важливо показує, що коли ми йдемо, ми йдемо від когось. Ми не йдемо самі по собі, а ми йдемо від когось. Знаєте, є таке слово «легітимний». Та ось коли Бог каже, що ми йдемо від Його ім'я, це каже про нашу легітимність, що ми дійсні Його посланці. Знаєте, дитячий приклад для образу про ім'я. Знаєте, приходить мати, дивиться, а там син, в руках дрелька, молоток, гвозді, нож, і він там щось робить. Мати питає, що ти робиш, хто тобі це дав? Мені це дав батько. Як ви думаєте, у мами до дитини є питання? До кого питання? До батька.
Тому що він від імені батька має на це право. Ви розумієте, від імені батька він може це робити. І це дуже важливе розуміння, що ми являємося Божими посланцями, Бог нас в цьому світі послав. Він каже, ви від мого імені. Сьогодні християнська церква всі називається християнами, в честь нашого Бога Ісуса Христа. Ми виступаємо від Його імені. Ми не самі по собі, не тому, що нам так захотілося, не тому, що ми собі так придумали, а каже Бог, я вас посилаю. Якщо ми маємо якесь натхнення і бажання послужити, і Бог нам конкретно це каже, то я можу казати, тому що Бог мені це каже зробити. Якщо Бог призиває мене молитися, то Бог каже, моліться в моє ім'я і просіть. Якщо Бог каже тебе, іди і навчи, то йди і навчи, тому що Бог призиває. Це дуже цікаве розуміння, що важливість нашої навіть легітимності, що дійсно ми виступаємо від Його імені. Не самі по собі. Дійсно важливо розуміти, коли Ісус Христос сказав, що чого не попросите в моє ім'я, то що? Правильно, буде вам. Чому? Тому що ми легітимні, ми від Його імені виступаємо. І Він каже, не соромтесь цього, використовуйте це в своєму житті. Не бійтеся казати, від кого ви. Чи то своїм, чи то єгиптянам, людям з цього світу. Не бійтеся. А перше собі не бійся сказати, що я від імені Бога Ісуса Христа. Не бійся сказати, що я від Нього, Він мене послав, Він мене кличе. І це важливо розуміти, використовувати Його ім'я во всьому нашому житті. Інколи, напевно, це страшно. Але Бог каже, використовуй. Я даю тобі право. Єдине є інший бік, як завжди. В одному місці, коли люди сказали, не твоїм ли іменем ми, да, чудеса робили, каже, відійдіть, не знаю вас. Кожного разу, коли ми використовуємо ім'я Бога для себе, для своїх потреб, які нічого общого не мають з Словом Божим, то Бог скаже, я вас не знаю. Бог ніколи не буде з вами тоді, коли ми робимо гріх, робимо зло, робимо щось для себе. Тоді це не працює. І Бог дійсно тоді не буде з нами. І тоді Бог дійсно скаже, я вас не знаю. Хоч ви і називали своїм ім'ям, але ви були не від мене.
Но коли ми живемо по Його Слову, по Його призиву, то ми повинні не соромитися називатися Його ім'ям. І це важливий інструмент нашої легітимності. Далі, дія Бога. Це дуже цікавий також момент. Це дія Бога в житті. Я хотів би зараз прочитати теж деякі етапи, де дійсно Бог каже про його дію. І так, перше, що він каже в Вихід 3:20, про чудо. Тоді я простягну свою руку і уражу єгиптян усіма моїми чудесами, які чинитиму серед них, після того він відпустить вас. Це він каже про ті казні. Далі йдемо. Посох. Вихід 4:2-3. Тоді Господь промовив до нього, що це в твоїй руці? Він відповів, посох. Господь сказав, кинь його на землю. Мойсей кинув його на землю, і посох перетворився на змія. Так що Мойсей втік від нього. Цікаво. Дальше. Рука. 4:6. Далі Господь сказав Мойсею, засунь свою руку собі під пазуху. Він засунув свою руку собі за пазуху і вийняв її. І ось ця рука побіліла від прокази, стала наче сніг. Йдемо далі. Вода. 4:9 вихід. Але якщо не повірять після цих двох ознак і не прислухаються до твого голоса, то візьмеш води з річки і вильєш її на суходіл. Станеться так, що вода, яку візьмеш з ріки, на суходілі перетвориться на кров. Перше, я хочу звернути увагу, Бог разнообразний. Він ділить чудеса, які просто не об'ясняються нічим. Далі він каже посох. Бог може використовувати любі речі. Посох – це просто палка, якою Мойсей ходив, пас овець. Просто палка. І Бог може її використовувати. Рука. Бог каже, я можу використовувати тебе для служіння. Вода. Бог може використовувати природу для служіння. Тобто все, що є, Бог може використовувати для служіння, для допомоги тобі. Але скажіть мені, брати та сестри, якби Мойсей просто кинув ту палку без Бога, що з тою палкою було б? Просто впала б палка. Що було б з рукою Мойсея, якби він просто засунув руку собі за пазуху і витащив?
Рука просто, яка була до і така і після станеться. Може, тепліше трошки. Що було б з водою, якби він вилив її на берег? Ну, максимум калюжа. Все. Без дії Бога всі ці речі були б звичайними. І ні на що вони б не вплинули. Знаєте, це дуже важлива думка, яку я хотів також поділитися, це дія Бога в наших ділах, в нашому служінні. Дати діяти Богові. Тому що дія Бога – це основа нашої сили. Це дуже важливо довіритися Богу, щоб дійсно Бог працював через нас. Дозволити йому робити чудеса. Чи може робити Бог чудеса? Може. Знаєте, саме дивне мені із всіх чудес, які я пам'ятаю, от щось мені так запам'ятало, коли Бог зупинив час. Пам'ятаєте? Це взагалі я не знаю. Знаєте, все можу об'яснити, але зупинити отак час, це зупинилась вся вселенна. Все зупинилось. Тому що Богу так було треба. І він все зупинив. Оце чудо. Не об'ясниш ніяк. Просто навіть не зрозумієш ніяк. І це дійсно чудо, яке Бог може зробити, і зараз Він робить. Він неймовірні речі може робити, коли ми йдемо за них, йдемо за Його позовом служіння, Бог каже, я зроблю неймовірні речі, якщо ти за мною підеш. Якщо отзовешся. Неймовірні. Помімо цього, все, що ти маєш, ось мікрофон, цю штучку, ручку, руки, ноги, природу, я все зроблю так, щоб воно могло послужити і допомогти тобі служінню. Все, що нас оточує, може нам допомогти, коли Бог буде діяти з нами. І для мене дійсно це було таким неймовірним, неймовірним важливим елементом, що я без Бога дійсно простий, а з Богом кожен з нас неймовірний. Через нас Бог може зробити неймовірні речі. Більші, як ми можемо представити. Більші, як ми можемо уявити. Я думаю, Мойсей, коли в розмові з Богом до цього моменту, він навіть уявити не міг, що таке можливо. Навіть на той момент, я думаю, він не уявляв, що такі ті 7 кар, які він проведе. А Бог каже, для досягнення своєї цілі я допоможу тобі своєю силою зробити все.
Бог дійсно залишив нам важливі інструменти. Перший інструмент – це Його присутність. Кожного дня, що б ми не робили, давайте пам'ятати, що Бог з кожним з нас. Давайте пам'ятати, що ми живемо і від Його імені. Що ми не робимо? Просимо, молимося Йому від Його імені. І що Його дія в нашому житті завжди є. Казалось би, саме просте – це молитва. Ну, інколи так кажуть. На самом деле це не так. Це саме могутнє. Але коли ми стаємо на молитву з Богом, який рядом біля нас, просимо в Його ім'я, то дія Бога неймовірна. Люба наша дія – це дійсно важливість розуміння використання цих інструментів. Якщо щось з цього ми не використовуємо, то ми ослабнемо. Ми дійсно не зможемо виконати Боже завдання. Нам буде страшно. Ми будемо думати, що ми не маємо на це право. Хто ми такі? Ми дійсно скажемо, що ми не справимось, що ми не зможемо. Але коли ми використовуємо ці інструменти, які Бог дав Мойсею, озвучив, нічого немає неможливого. Тому що Бог дійсно нас посилає. Тому, брати і сестри, давайте кожен з нас, кожен пам'ятаємо про це. Бог з нами, Його ім'я, ми від Його ім'я, і Бог діє через нас. Амінь. Давайте помолимось.